Про що я хотіла розповісти? Значить, у нас в Україні є така програма, в деяких містах вона називається програма допомоги військовим. Ця програма в багатьох містах України, це мобілізованим і це тим, хто йде на контракт, тобто немає різниці. В багатьох містах місцева влада дає від 10 до 50 тисяч гривень одноразово цієї допомоги. В Рівному, в Луцьку, у Львові, в Тернополі, в Києві, в Чернігові. Сьогодні я попрацювала депутатом, я однесла депутатське звернення до пана Мрочка. Завтра моя помічниця, бо я уїжджаю, отнесе депутатське звернення до пана Прокудіна з пропозицією запровадити таку програму допомоги тим хлопцям і дівчатам, котрі йдуть у військо. Неважливо, вони мобілізовані чи вони йдуть по контракту, допомога від нашої громади, від Херсонської. Я думаю, що це буде правильне використання коштів на різницю від цих підземних споруд, на котрі витрачаються сотні мільйонів і котрі запрацюють чи ні, ще ми не знаємо. Ще вже озвучили таке, що треба відновлювати в школах, господи, як це називається, харчоблоки в нашому Херсоні. Ой, прости господи, от у людей фантазії, ну просто, вони ніяк не можуть придумати, на чому би їм ще скримзіть. І ви бачите, дуже гарно виходить скримзіть на школах. Шкіл немає, є вчителі, є діти, навчаються онлайн, а ми будуємо, ми перебудовуємо, ми ще з харчоблоки будемо оновлювати. Але я повертаюсь до одноразової допомоги мобілізованим та контрактникам. Я віднесла листи, я буду чекати на відповідь. Я вважаю, що в нашому місті і в нашій області така програма повинна працювати. При тому, що в інших містах вона працює не так, що от сьогодні, там, наприклад, середина, там, давайте так, початок 24-го року програма запрацювала, а в 23-му році вже багато хто пішов, мобілізувався. Ні, навіть якщо мобілізувалися до початку роботи програми, так прописано, що ці хлопці і дівчата теж отримують гроші. Будемо сподіватися, що почують. Буду розповідати, яку я отримаю відповідь. А буде сумно, якщо напишуть, що грошей немає. Да?